Чому жінки знову і знову наступають на ті самі граблі? Чому з кожними новими стосунками довіра зникає ще швидше? Бо справа не в тому, що немає хороших чоловіків, а в тому, кого ви обираєте. Ви обираєте не серцем, а своєю підсвідомою програмою, яка шукає не партнера, а знайоме відчуття. Я знову мушу рятувати, я знову повинна бути сильною, я знову доведу, що варта любові. І тому поруч опиняється не чоловік, а дитина в тілі чоловіка. Той, хто боїться дивитись вам в очі, кому страшно взяти відповідальність, хто шукає не стосунків, а маму, яка візьме на ручки і підтримає, і вибачить. І тоді ви знов берете все на себе, знов тягнете, знов пояснюєте і терпите. І ви втрачаєте віру, що можна взагалі на когось покластися в цьому житті, комусь довіряти. Але проблема не в світі, а в тій частині вас, яка плутає любов із турботою про чужу незрілість. Справжня довіра з'являється лише тоді, коли ви перестанете вибирати тих, кому треба доводити свою цінність. Бо зріла любов починається там, де нарешті обирають не дитину, яку шкода, а чоловіка, на якого можна спертись. Якщо хочете зрозуміти, як підсвідомі програми змушують вас повторювати болючі стосунки, як навчитися обирати зрілу любов, перегляньте відео, про що мовчать психологи. Посилання в шапці профілю.